Ось так біля Палацу культури Тернівський цієї неділі стартував міський забіг, присвячений до всесвітньої кампанії «16 днів проти насильства». До нього долучилися вихованці місцевих навчальних закладів, спортсмени, що займаються скандинавською ходьбою, а також учасники ГО «Бігова атмосфера». Один з них – Іван Карнаух, який за можливості не пропускає жодного забігу, що відбувається у Кривому Розі.
Це клубний забіг, організований нашою організацією, громадська організація «Бігова атмосфера», Running Atmosphere. Намагаємося підтримувати місцевий осередок бігового клубу. Іронічно те, що такий собі вид насильства над самим собою, оскільки така погода, в принципі, не сприяє, в принципі, комфортному бігу, але це елемент такого перемагання самого себе.
Головна мета акції – привернути увагу суспільства до проблеми подолання будь-яких форм насильства, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми тощо. Проблема є актуальною, адже за даними ООН, від фізичного домашнього насильства в Україні страждають близько 2 мільйонів людей. Більш як у 80% випадків це насильство чоловіків проти жінок.
Місто Кривий Ріг входить до 42 громад України, які є учасниками проєкту «Територіальні громади вільні від насильства». Тож своєю присутністю сьогодні, своєю участю ви ще раз говорите про те, що місто Кривий Ріг проти насильства.
Маршрут забігу проходив через усі райони Кривого Рогу, які по черзі переймали естафету один від одного. Чекпоінтом Покровського району став парк Шахтарський. У Саксаганському районі спортсмени завітали до Палацу культури Мистецький. Далі квітковий годинник у Металургійному районі, арт-майдан у Центрально-міському і фінальна точка забігу – Палац культури Південного ГЗК. Участь у забігу взяли більш ніж 150 людей, 18 з яких виявили бажання пробігти увесь маршрут, а це близько 40 кілометрів. До фінішу добігли 9 спортсменів. Здебільшого це ті учасники, які підкорювали більше дистанції, як то Криворізький ультрамарафон.
Отримав масу задоволення, масу позитиву, готовий пробігти ще стільки. Довга дистанція, вона завжди сповнена сюрпризів і несподіванок. Не всі можуть розрахувати свої сили, плюс погода, вона теж дає знаки, тому що холодно, мишці забиваються і не кожен готовий до цього.
На згадку про цей день учасників, що добігли до фінальної точки, відзначили дипломами. Сама ж акція «16 днів проти насильства», яка об'єднала більш ніж 100 країн світу, триватиме до 10 грудня. Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Сергій Іванкін, Перший міський.